Доброго дня! Сьогодні ми обозріваємо нову гру Hamster Kombat. Здесь ми просто натиснемо на хомячка та заробляємо монети. Ежедневна винагорода. Ежедневна. Airdrop вже близько. Виконуємо прості завдання, запрошуємо трьох друзів, список завдань. Ось ми натискаємо, ще більше монеток збираємо та качаємо апу і level. Щоб приєднатися до їхнього аеродропу, до їхнього ICO, обираємо біржу, вона автоматично підтягується. Ось нам якісь бали начисляють, нараховують, і коли список всіх завдань цей виповнимо, то нас долучать до цих роздач. Тиснемо, тиснемо на хомячка. Де ж тут KYC якийсь. Заробляйте більше монет. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, телеграм-групі. Ось тиснемо, тиснемо. І ви теж тиснете лайк, бо попадете в просак і без підписки все, вообще все. Airdrop вже скоро збільшиться кількість монет і встигати за всіма. Ось. Ну, більше монеток, більше туди-сюди. Тудим-сюдим. To complete legal KYC, ліцензії, legal option какой-то, landing, margin, Notion, там KYC level 15, тиритим, unlock, снимаем все, тискаємо всі їхні телеграм-канал, 5 тисяч лайків, 17 тисяч активів в них. Ось Discord. Приймаємо запрошення, пишемо три, за бажанням пишемо три якісь коментарі, nice game, там hi, hello. І І збираємо більшу часть монет. А якщо ви додивилися до цієї частини, не забуваємо, що у нас є свій телеграм-канал, де ви можете приєднатися, де завжди актуальні роздачі. Якщо якісь закриваються, ми їх модерируємо, модерацію проходить. Всі пости з закрепу можете переглянути, пролиснути. Ставте стави, робіть бутерброди, що у вас там під рукою. Та ось ми обираємо титул. І запрошуйте друга перший пости. Всі телеграм преміумові групи, також у вас є телеграм преміум. Приєднуйтесь до каналу. Вступаємо. Мова. То по ітогам сезону комусь припаде 7 мільйонів 500 тисяч коїнів. Успішно. І трекер у нас робочий. Обираємо choose, свою там якусь good luck. Хай щастить. Вам. Приєднуємося, приготуємося, вступаємо до їхнього і чату, і Discord, і Twitter, і біржі, і групі, і каналу. Запрошуємо трьох друзів і все. І ми попали, так сказати, у потяг свій. Запрошення можна брати через бота. Тисніть slash help, командою help їхнього цієї гри. І воно там. І робіть якийсь фідбек, тобі ж залишайте коментарі, реакції, Телеграм, Твіттер. Мабуть, за це теж буде відчитуватися. Чим більше активніше ви проявите, тим, мабуть, більше у вас шансів І все добре. Все буде. Долучайтеся, запрошуйте друзів, ваших друзів, мабуть, якісь там для вас, вашого друга якийсь ось в якості першого бонуса. Там качаємо level, получається. Виходить інше. І слідкуйте в їхньому телеграм-каналі. Чи запитуйте в їхньому телеграм-чаті інших учасників.
Ось навіть в Твіттері є в коментарях флуділка. Мабуть, інші проекти. Не обов'язково прям ці, мабуть, на днях вийде більш крутіший проект. Хто знає. Ну, поки цей найпривабливіший проект. Це Кома, Hamster Kombat. Ще чарівний проект. Все воно через бота проходить. Ось якісь дополнительні. Вот. Тобі ж за одне натискання вже дві монети дають. Вже 7139. Ось. Ось. Ну, будемо завершувати цю завершення. Це відео вже затягнулося, вже 8 хвилин 30 секунд йде. Не забуваємо протискати лайк. Тобто на телеграм. До зустрічі.